У 17 столітті Нідерланди на деякий час захопила тюльпаноманія. Вартість цибулини тюльпана злетіла до небес. Особливо цінували рідкісні строкаті сорти. Що саме надавало тюльпанам такого незвичного забарвлення, розкажемо в цьому відео. Пориньмо в історію. 1892 року вчений Дмитро Івановський досліджував мозаїчну хворобу тютюну. Щоб виділити її збудника, науковець пропустив витяжку із хворої рослини через фільтр, пори якого були такі дрібні, що мали затримати бактерії. Однак збудник не залишився на фільтрі, бо навіть після фільтрування витяжка спричиняла захворювання здорових рослин. Якщо ж тютюн хворіє не через бактерію, то через що? Це був вірус тютюнової мозаїки. Побачити його вдалося значно пізніше, після винаходу електронного мікроскопа. Але дослідження Івановського започаткувало вірусологію – науку, яка вивчає віруси. Отже, більшість вірусів мають ультрамікроскопічні розміри, в середньому від 20 до 300 нанометрів. Для порівняння, віруси в тисячі разів менші за бактерії. Тож побачити вірус можна тільки за допомогою електронного мікроскопа. У перекладі з латинської вірус – це отрута, що й не дивно, адже більшість вірусів спричиняє захворювання. Але варто зазначити, що поза організмом вірус не проявляє ознак живого, не здатний до обміну речовин і самовідтворення. Це віріон, позаклітинна форма вірусу. А ось у внутрішньоклітинній формі, тобто в клітині організму, де паразитує вірус, він вже проявляє ознаки живого, наприклад, здатен до розмноження. Ще одна особливість – це неклітинна будова. Отже, віруси – це неклітинні форми життя, які є внутрішньоклітинними паразитами. У вірусів досить проста будова. Вони мають генетичний матеріал – молекули нуклеїнової кислоти, що представлена молекулами ДНК чи РНК. Тож віруси поділяють на ДНК-вмісні і РНК-вмісні. Інша класифікація – прості і складні віруси. Простий вірус містить нуклеїнову кислоту, упаковану в білкову оболонку капсид. Складний вірус містить нуклеїнову кислоту, капсид і ще додаткову оболонку з ліпопротеїдів, сполук білків і ліпідів, тобто суперкапсид. До речі, за будовою вона схожа на клітинну мембрану. Прикладом простого РНК-вірусу є вже згаданий вірус тютюнової мозаїки, а складного – РНК-вмісний вірус грипу. Або ж вірус SARS-CoV-2, що спричинив пандемію коронавірусної хвороби 2019 року. А ось приклад ДНК-вірусу – вірус простого герпесу першого типу. Як думаєш, цей вірус простий чи складний?
Оскільки він має суперкапсид, класифікуємо його як складний. ДНК-вмісними вірусами є бактеріофаги. Віруси здатні вражати бактерії. Такі віруси важливі для лікування бактеріальних захворювань. Наприклад, бактеріофаг Т4 здатен вражати кишкову паличку. Інші бактеріофаги теж можуть специфічно проникати в патогенні бактерії та руйнувати їх. За будовою бактеріофаги відрізняються від згаданих вірусів. Наприклад, бактеріофаг Т4 складається із голівки, капсиду, що містить молекулу ДНК, і хвоста, за допомогою якого прикріплюється до бактеріальної клітини і вприскує свій спадковий матеріал у неї. Віруси оточують тебе всюди. Термін їхнього життя поза організмом залежить від умов навколишнього середовища. Наприклад, вірус грипу за кімнатної температури живе упродовж кількох годин, а при мінусовій – протягом кількох років. Що робить вірус поза організмом? Чекає. Чекає на кнопці ліфта, ручці дверей, поручнях автобуса. Будь-де чекає моменту потрапити в організм. Руки брудні, але ніс свербить. Ось і все, вірус уже опановує новий дім. Щоб потрапити в клітину, вірус має пройти фейс-контроль, адже клітинна мембрана все підряд не пропускає, тільки потрібні клітині речовини. Але й вірус хитрий, а точніше для нього характерна специфічність. Вірус атакує лише ті клітини, рецептори яких ідеально підходять під його власні поверхневі білки. Так вірус прикріплюється до поверхні клітини. Вхід дозволено. При цьому суперкапсид і капсид вірусу руйнуються, а його генетичний матеріал потрапляє в цитоплазму клітини. Вірус підпорядковує собі клітину і перетворює її на підприємство з виробництва вірусних частинок. У різних місцях клітини синтезуються вірусні білок і спадковий матеріал, з яких потім збирається вірус. Так він розмножується. У випадку простого вірусу зібрані віріони виходять із клітини, це супроводжується її руйнуванням. Складний вірус ще має вдягти суперкапсид. Це відбувається під час виходу вірусу із клітини. Суперкапсид утворюється із фрагмента клітинної мембрани клітини хазяїна, що дає змогу надалі обходити захист інших таких самих клітин. Саме тому суперкапсид і клітинна мембрана схожі. Тепер вірус здатен захопити ще більше клітин і продовжити свою справу. Але історія на цьому не закінчується. Імунна система організму вже виявила небажаного гостя і відправила захисників. Це лейкоцити – клітини крові, що відповідають за захист організму від патогенів. Лейкоцити підбирають варіанти та виробляють білкові сполуки, антитіла, що знешкоджують вірус. Звісно, на це потрібен час, але імунна система запам'ятає цей досвід і, якщо зустріне такий самий вірус ще раз, упорається із ним швидше.
Трапляються й такі віруси, які імунна система самостійно подолати не може. Про те, як себе оберегти від таких патогенів, ми розказуємо в окремому відео. Крім того, є віруси, ДНК яких вбудовуються в ДНК клітини і залишаються в ній на все життя. Наприклад, вірус імунодефіциту людини або скорочено ВІЛ. Генетичний матеріал вірусу представлений молекулами РНК. До складу вірусу також входить спеціальний фермент – зворотна транскриптаза, який відповідає за перетворення молекули РНК на ДНК, що вбудовується в клітину хазяїна. Таким чином, ВІЛ залишається в організмі назавжди, поступово знищуючи імунну систему людини. Пригнітити розмноження вірусу можна завдяки антиретровірусній терапії. Це допомагає ВІЛ-інфікованим людям жити звичайним життям. Віруси вражають усі організми – тварин, рослин, грибів, бактерій, археїв, протистів. А тому вони можуть регулювати чисельність деяких організмів у природі. Так, бактеріофаги контролюють чисельність бактерій, наприклад, у водоймах. Віруси використовують у біологічних методах боротьби зі шкідниками. Так, у середині 19 століття кілька особин кроликів, завезених в Австралію, потрапили в дику природу. Ну і хай собі бігають, можна подумати. Але за певний час кролики настільки розплодилися, що їхня чисельність сягала мільйонів. Така кількість шкідників стала серйозним ударом для сільського господарства і природи Австралії. Кролики гризли кору дерев, псували посіви на полях, поїдали траву, чим позбавляли їжі інших тварин. Щоб захиститися від шкідників, був побудований паркан. Кролі його або перестрибували, або рили нори і проповзали під ним. У середині ХХ століття проти кролів був використаний вірус міксоми, що спричинив захворювання міксоматоз. Чисельність шкідників зменшилася, а ті, що вижили, отримали імунітет проти хвороби. А якщо бажаєш більше дізнатися про вплив людини на природу Австралії, радимо подивитись окреме відео на нашому каналі. Ефективними є також біологічні методи захисту рослин. Із цією метою використовують біологічні препарати, виготовлені на основі ентомопатогенних вірусів, що регулюють чисельність шкідливих комах. Повернімося в часи тюльпаноманії. Віруси ще не були відкриті, але строкаті візерунки на пелюстках тюльпанів стали результатом саме їхньої роботи. Вірус строкатості або вірус мозаїки тюльпанів порушує синтез пігментів, що відповідають за забарвлення квітів. Саме тому на пелюстках з'являються різноманітні плями та смуги.
Запам'ятай! Віруси – це неклітинні форми життя, які є внутрішньоклітинними паразитами. Вірусологія – наука, що вивчає віруси. Віруси мають ультрамікроскопічні розміри і здатні до розмноження лише в клітині хазяїна. За будовою віруси поділяють на прості, що мають нуклеїнову кислоту, ДНК чи РНК, і білкову оболонку – капсид. Приклад простого вірусу – вірус тютюнової мозаїки. Складні віруси мають додаткову ліпопротеїдну оболонку – суперкапсид, наприклад, вірус простого герпесу першого типу. Бактеріофаги – віруси, здатні вражати бактерії. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!